Життя іноді наїжджає на тебе, і ти не знаєш, куди бігти. Привіт, мене звати Оксана, мені тридцять один рік. Я живу у маленькому містечку неподалік від Львова, у звичайній родині. Вийшла заміж шість років тому, а через рік народила доньку, яку дуже люблю. Здавалось би, життя спокійне, сімейне, є дім, чоловік, дитина. Але іноді буденні дні тягнуться без кінця, і відчуття самотності поступово просочується крізь усі щасливі моменти. Мій чоловік, Сергій, працює далекобійником. Він їде з дому рано вранці і повертається пізно вночі. Часто ми ледве бачимося, а коли й бачимось, то він такий втомлений, що практично засинає одразу. Я ж залишаюся вдома з нашою п'ятирічною донькою, яка ходить до садочка. Ранки і вечори для мене – це час, коли я сама собі господиня, але одночасно й сама по собі. У такі моменти я часто почуваюся наче в клітці, де немає нікого, хто міг би по-справжньому зрозуміти. Після смерті свекра у нас залишилась свекруха, бабуся моєї доньки. Вона стара, іноді забуває, хто я, і це дуже сумно. Вона любить нас дуже, але через вік їй важко допомагати. Моє життя почало крутитися довкола обов'язків – дім, дитина, побут. І тоді в моє життя несподівано увійшов Віталій, молодший брат мого чоловіка. Він живе неподалік, іноді заходить до нас, і між нами з ним з'явилася особлива близькість, яку я не могла пояснити. Віталій, молодий чоловік, йому тридцять вісім, він працює з дому. Займається ІТ-проектами, і вільного часу у нього більше, ніж у мого чоловіка. Він завжди був добрим, уважним і дуже турботливим до нашої доньки. Часто він сам відводив її до садочка, а після роботи залишався зі мною поговорити, пожартувати, посміятися. Мені так бракувало тепла і уваги, що я почала відчувати до нього щось більше за звичайну дружбу. Я ніколи не думала, що таке може статися зі мною. Я вважала себе доброю дружиною, вірною і люблячою мамою. Проте з часом наша дружба з Віталієм набирала нових фарб. Ми ділилися найпотаємнішим, він розповідав мені про свої плани, про те, як йому важко бути завжди на одному місці, а мені – про моє самотнє життя і невдоволення. Я почала відчувати себе живою, бажаною, потрібною. Одного разу, коли я захворіла і мені призначили курс уколів, чоловік знову не зміг піти зі служби, щоб допомогти. Тоді Віталій погодився супроводжувати мене в лікарню та доглядати, поки я відновлювалася. Цей момент став переломним, він був таким ніжним і турботливим, що я не змогла стримати своїх почуттів. Але чи була це любов, чи просто порятунок від самотності? Я досі шукаю відповідь.
Життя іноді підкидає такі випробування, що віриш, це кіно, а не реальність. Після того, як Віталій допоміг мені з лікуванням, між нами виникло щось, що я не могла більше ігнорувати. Ми проводили час разом, і я відчувала, як кожне його слово, кожен погляд розтоплює холод, що осів у моєму серці за роки самотності. Він був не просто братом мого чоловіка, він став для мене другом, порадником, а згодом і тим, кого я прагнула бачити щодня, наші зустрічі ставали все частішими. Він приходив до нас увечері, приносив квіти для доньки, смішив її і грався. Його доброта і увага змушували мене забувати про втому і нудьгу. Здавалося, що він розуміє мене краще за всіх, навіть за Сергія. Ми говорили про все, про мрії, про страхи, про майбутнє. Він відкривався мені так, як ніхто раніше не відкривався. Одного разу, коли донька вже міцно спала, Віталій залишився у нашій кімнаті. І ми почали говорити про моє лікування і про те, як я переживаю через постійні уколі. Я зізналася, що боюся ін'єкцій і не знаю, як далі витримувати цей курс. Він, не вагаючись, запропонував допомогти. Я вагалася, але довіра і ніжність, які я відчувала, змусили мене погодитися. Він обережно приготував усе необхідне, і цей простий вчинок став для мене маленьким дивом. Його руки були теплими і впевненими, погляд ніжним і турботливим. Я відчула себе не просто пацієнткою, а жінкою, яку люблять і цінують. Після того вечора наші стосунки змінилися назавжди. Я розумію, що це неправильно, що я порушую межі, які здавалися непорушними. Але емоції, які я відчуваю, не дають мені спокою. Віталій говорить мені компліменти, і я відчуваю себе красивою і бажаною, наче ніколи раніше. Він уважний до кожної деталі, до кожного мого слова, і я починаю вірити, що можу бути щасливою не тільки як мама чи дружина, а й як жінка, але з іншого боку. Я постійно думаю про Сергія. Він не знає нічого про наші зустрічі, і я не можу дозволити собі зрадити його відкрито. Я відчуваю провину і одночасно захоплення, і це розриває мене зсередини. Що робити далі? Як зберегти своє життя, не зруйнувавши тих, кого я люблю? Питання без відповіді, і я боюся зробити неправильний крок. Іноді здається, що життя – це небезпечна гра, де кожен крок може змінити все. Після того вечора, коли Віталій допоміг мені з уколами, між нами виникла невидима межа, яку ми обидва боялися переступити, але бажання з кожним разом ставало все сильнішим. Ми продовжували зустрічатися, але я все більше почала усвідомлювати, що ця дружба вже далеко не просто підтримка. Віталій дивився на мене по-іншому, і я відчувала, що він хоче більшого, ніж просто спілкування. Одного разу ми залишилися самі в квартирі, коли донька спала, а чоловік затримався на роботі.
Віталій сидів поруч, і я відчула, як між нами розгорається напруга. Він поглянув на мене так, що я не змогла відвести очей. Його рука повільно торкнулася моєї, і це відчуття було одночасно страшним і солодким. Я знала, що це початок чогось небезпечного, але не могла зупинитися, ми почали обережно віддалятися від рольових меж, які накладали на нас сімейні зв'язки. Це було як танець на межі прірви, кожен жест, кожне слово наповнювали мене страхом і збудженням одночасно. Він почав дарувати мені маленькі подарунки, квіти, улюблені солодощі доньки, і я відчувала, як серце тріпоче від цих знаків уваги, проте я знала, що все це може призвести до катастрофи. Кожного разу, коли Сергій дзвонив або повертався додому, я ховалася за маскою доброї дружини і матері. А Віталій тим часом говорив мені слова, які я давно хотіла почути, що я красива, що він мене цінує, що він тут, щоб підтримати завжди, але найбільше мене лякала думка, що одного дня все це може розкритися. Чи зможуть наші родини пережити таку правду? Чи зможу я пробачити саму себе? Всі ці питання кружляли в моїй голові, не даючи спокою, і я почала розуміти, що ця історія не має простого кінця, я намагалася тримати себе в руках. Але кожна зустріч з Віталієм ставала все більш інтимною і небезпечною. Він був поруч, коли мені було важко, і я почала плутатися у своїх почуттях, боячись втратити те, що мала, і в той же час прагнучи того, що було за межами дозволеного. Цей новий світ, у який я потрапила, здався мені чарівним, але й страшним. Я знала, що скоро все може вибухнути, і тоді вже нічого не буде так, як раніше. І я не знала, чи готова я до цього вибуху. Іноді найнеочікуваніше перетворює буденність на справжню бурю пристрастей, минали дні, а наші таємні зустрічі з Віталієм ставали все більш напруженими і одночасно сокровенними. Його погляди, легкі дотики, спільні бесіди – все це ніби розпалювало всередині мене вогонь, який я давно намагалася загасити. Я почала помічати, що кожний його погляд, кожен жест ніби шепоче: «Ти не одна, я поруч». І це було так солодко і водночас небезпечно. Одного вечора, коли Сергій знову затримався на роботі, ми залишилися самі у квартирі. Віталій прийшов з букетом польових квітів, простих, але таких чарівних у своїй скромності. Він був одягнений у темно-синю сорочку, розстебнуту біля коміра, і джинси, що підкреслювали його струнку статуру. Його погляд був глибоким і проникливим, а усмішка – ніжною і водночас спокусливою. Ми сиділи на дивані, розмовляли про буденні речі, але в повітрі вже висіла невидима напруга. Він повільно простягнув руку і погладив мою долоню. Я відчула, як серце почало битися частіше, а дихання стало частішим.
Його пальці ніжно торкнулися моєї шкіри, і я відчула, як тепло поширюється по всьому тілу. Я була в легкій білій сукні, що злегка відкривала плечі, а на ногах тонкі босоніжки на невисокому каблучку, які додавали мені відчуття легкості і водночас жіночності. Моє волосся було розпущене, ледь торкалося плечей, а червонуватий відтінок губ підкреслював серйозність моменту. Віталій нахилився ближче, і наші погляди зустрілися з такою силою, що я відчула, як світ навколо зникає. Його подих був теплим і солодким, і я знала, це межа, за яку повернення вже немає. Ми доторкнулися губами, і в ту мить я відчула, що вся моє життя розділилося на до і після. Це був момент, коли бажання і страх переплелися в єдине ціле. Я відчула себе одночасно і винною, і щасливою. Це було наче падіння у безодню, де навколо лише темрява і світло одночасно. Віталій був ніжним і обережним, але пристрасним, він ніби читав кожен мій рух і реагував на найтонші сигнали. Я розуміла, що цей поцілунок змінить усе, що наше життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Сергій не мав жодного уявлення про те, що відбувається у його домі, і це додавало мені ще більшого внутрішнього конфлікту. Але в той момент я була повністю занурена у цю заборонену пристрасть, яка горіла всередині, не даючи жодного шансу спокою. Що ж буде далі, я не знала. Але вже не хотіла повертатися назад. Іноді життя підкидає таку бурю, що, здається, її не пережити. Після того поцілунку з Віталієм я відчула, наче світ навколо розколовся навпіл. З одного боку, моя родина, дім, донька і Сергій, мій чоловік, якого я досі любила, хоч і відчувала холод між нами. З іншого, цей новий, яскравий і небезпечний світ із Віталієм, який дарував мені відчуття життя, яких я давно не знала. Ми продовжували бачитися, але тепер уже не просто як друзі. Кожна зустріч наповнювалася прихованою пристрастю, яка зрідка виливалася в ніжні поцілунки і дотики. Віталій був уважним і турботливим, до дрібниць знав, що мені подобається, і завжди намагався зробити мені приємне. Він часто приносив свіжі квіти, найчастіше ромашки чи польові цвіночки, які пахли так, ніби приносили до нашої квартири частинку природи. Одного вечора, коли донька вже спала, а Сергій працював до пізньої ночі, Віталій запросив мене посидіти на балконі. Було прохолодно, і я одягнула легкий светр бежевого кольору, який огортав мене теплом, а на ногах були м'які домашні капці. Його руки тримали чашку теплого чаю, а очі світилися ніжністю і тривогою одночасно. Ми розмовляли про життя, про наше дитинство, про те, як іноді буває важко залишатися наодинці зі своїми думками.
Я відчула, що можу довіритися йому, розповісти про всі свої страхи і сумніви. Він слухав мене уважно, не перебиваючи, і це дарувало мені відчуття, що я не сама, але в той момент я почала усвідомлювати, що ця ситуація, як тонкий лід під ногами. Я відчувала, як тривога переплітається з бажанням, і це було страшно. Кожного разу, коли Сергій дзвонив, я відчувала, як моє серце стискається від провини і страху бути викритою, а я знала, що не можу так тривати вічно. Одного дня все це може вибухнути, і тоді вже не буде дороги назад. І все ж я не могла відірватися від Віталія, від тих миттєвостей, коли я відчувала себе живою і бажаною, чи вистачить мені сили зупинитися? Чи готова я зіткнутися з наслідками? Питання, які я задаю собі щоночі, але на які поки що не знаходжу відповідей. І це робить моє життя ще більш заплутаним і болючим. Іноді найглибші рани приховані за посмішками та буденними розмовами, з кожним днем я все більше відчувала, як ця таємна пристрасть між мною та Віталієм поглинає мене цілком. Ми стали невід'ємною частиною життя одне одного. Його обійми давали мені відчуття безпеки, якого мені так бракувало роками. Він був поруч, коли я сумувала, коли відчувала втому і розпач. Він розумів мене без зайвих слів, але в глибині душі я знала, це неправильно. Я заміжня жінка, у мене є чоловік і донька, які заслуговують на мою любов і вірність. І все ж, коли я бачу Віталія, серце б'ється швидше, а розум наче втрачає контроль. Одного вечора, коли ми залишилися наодинці, він знову прийшов з квітами. Цього разу це були ніжні бузкові іриси. Він був одягнений у світлу сорочку з розстебнутим верхнім гудзиком і джинси, які підкреслювали його струнку фігуру. Його погляд був сповнений тепла і ніжності, ми сиділи близько, наші руки торкалися, і я відчувала, як між нами з'являється невидимий міст, що з'єднує наші душі. Віталій почав говорити тихим голосом про те, як він цінує мене, як хоче бути поряд і підтримувати у всьому. Його слова проймали мене до глибини серця, я дивилася на нього і розуміла, що втрачаю контроль над собою. Його близькість змушувала мене забувати про все навколо. Але водночас страх і провина стискали грудну клітку, мене охопила буря почуттів, бажання і страх, радість і сум. Я ніби стояла на краю прірви, не знаючи, чи зробити крок вперед чи відступити, і тоді, коли я вже була готова віддатися цій пристрасті, мій телефон раптом задзвонив. Це був Сергій. Його голос у слухавці звучав звично, але для мене він був як нагадування про реальність, яку я не можу ігнорувати. Я миттєво відірвалася від Віталія, намагаючись приховати всі свої почуття. Але всередині мене все ще вирувала буря, яка не хотіла вщухати, що ж буде далі. Чи вистачить мені сили зробити правильний вибір? Чи зможу я зберегти сім'ю, чи зруйную все, чого так довго будувала?
Ці питання мучать мене щоночі, і відповідь поки що залишається недосяжною. Іноді найглибші таємниці приховані за звичними посмішками і тихими жестами. Минали тижні, а я продовжувала жити ніби двома життями одночасно. З одного боку, буденність, турботи про доньку, робота по дому і Сергій, який все рідше звертав на мене увагу. З іншого, теплі вечори з Віталієм, його лагідні слова і дотики, що ставали для мене ковтком свіжого повітря в задушливому світі самотності. Одного разу, коли донька була у бабусі, а Сергій поїхав у тривале відрядження, Віталій запросив мене до себе додому. Я вдягнула улюблену сукню кольору стиглої вишні, що підкреслювала мою фігуру, а на ногах були чорні туфлі на тонкому каблуці. Волосся я залишила розпущеним, додала легкий макіяж з акцентом на очі і ніжний аромат ванілі, який часто привертав увагу Віталія. У його квартирі було затишно і тепло. Він приготував вечерю, просту, але смачну, а на столі стояла вазочка з білими трояндами. Ми сиділи поруч, і я відчувала, як атмосфера наповнюється нестерпним очікуванням. Його погляди були глибокими і сповненими почуттів. Віталій повільно взяв мою руку в свої, і я відчула, як серце починає калатати шалено. Його пальці ніжно провели по моїй шкірі, і це було наче електричний розряд, що розбігся по всьому тілу. Він схилився ближче, і його губи торкнулися моїх, залишаючи по собі тепло і ніжність. Це був момент, коли всі мої сумніви і страхи наче розтанули. Я відчувала, що живу справжнім життям, а не просто існую. Віталій був для мене не просто другом, він став тим, хто розуміє і приймає мене такою, якою я є, та попри цю пристрасть, я не могла позбутися провини, що накривала мене хвилею після кожної зустрічі. Я боялася, що мій світ ось-ось розвалиться, і ніщо не буде колишнім. Сергій був далеко, і я не знала, чи зможу колись повернутися до того життя, яке мала раніше, і от у цю мить, коли все здавалося таким прекрасним і одночасно небезпечним, я зрозуміла, моя історія тільки починається, і попереду мене чекають вибори, від яких залежить не лише моє щастя, а й доля моєї родини, що ж оберу я. Вірність чи пристрасну втечу? І чи зможу я знайти себе серед цих двох світів? Це питання залишаються відкритими, і відповідь на них стане моїм найбільшим випробуванням. Життя часто підносить нам несподівані уроки, які змінюють усе, що ми знали раніше. Останнім часом я відчувала, що моє серце розривається між двома світами – родиною, яку я створила з Сергієм, і пристрастю, що розгорілася з Віталієм. Внутрішній конфлікт не давав мені спокою, а кожна зустріч з ним ставала все більш напруженою і водночас солодкою. Одного холодного осіннього вечора Віталій запросив мене на прогулянку парком неподалік нашого міста.
Я одягнула тепле кашемірове пальто кремового кольору, шарф у тон, а на ногах були стильні шкіряні чоботи на невисокому каблуці. Волосся я зібрала у недбалий пучок, залишивши кілька пасом, що ніжно обрамлювали обличчя. Мій макіяж був ледь помітним, підкреслюючи природну красу. Ми гуляли повз золотисті крони дерев, листя шелестіло під ногами, а холодне повітря освіжало і водночас зігрівало моє серце. Віталій тримав мене за руку, і я відчувала, як його теплий дотик дає мені сили і підтримку. Ми говорили про майбутнє, про мрії і страхи, і я розуміла, що він став для мене не просто підтримкою, він став частиною моєї душі, та раптом, коли ми сідали на лавку біля озера, Віталій зупинився і подивився мені в очі з таким серйозним виразом, що я відчула, як кров застигла у венах. Він сказав, що не може більше ховатися від правди і що хоче, щоб я теж була чесною з собою і з ним. Ці слова прозвучали як вирок і як порятунок одночасно. Я збентежено опустила очі і зрозуміла, що ця історія може мати лише два виходи: або ми ризикуємо всім, або розлучаємося, щоб зберегти те, що залишилося від моєї родини. Повертаючись додому, я відчувала, як у мені борються дві сили – почуття і розум, бажання і обов'язок. Сергій і донька чекали мене, а я мусила зробити вибір, який змінить усе. Як ви думаєте, чи зможу я знайти правильну дорогу у цій складній ситуації? Чи варто боротися за сім'ю, чи зважитися на крок у невідоме? Я чекаю на ваші думки, бо сама поки що не знаю відповіді. Іноді життя ставить перед тобою вибір, від якого залежить усе, і ти не знаєш, куди повести свої кроки. Тієї ночі, повертаючись додому після прогулянки з Віталієм, я відчувала, як моє серце розривається між двома світами. У квартирі пахло вечерею, донька мирно спала, а на столі стояли квіти, які Сергій приніс мені вранці. Все здавалося звичним, але для мене світ змінився назавжди. Я сіла на диван, дивлячись у темряву, і думала про те, що сталося. Віталій відкрив мені свою душу, сказав, що любить мене і готовий боротися за наше щастя. Ці слова звучали як обіцянка і водночас як загроза всьому, що я знала. Я пам'ятала, як Сергій завжди був моєю опорою, хоч останнім часом і віддалився. Я любила його, але любов ця стала тьмянішою, а самотність – глибшою. А Віталій, він дав мені відчути, що я жива, що я бажана, що моє серце ще може горіти. У той момент я зрозуміла, я стою на роздоріжжі. Один шлях веде до безпеки і звичного життя, інший – до невідомості, але з шансом на справжнє щастя. Я боюся втратити все, але також боюся залишитися у самотній порожнечі. Наступного ранку я наважилася поговорити з Сергієм. Він виглядав втомленим, але усміхненим.
Я намагалася зібратися з духом і відкрити йому серце, розповісти про те, що відчуваю, про ту порожнечу, яка з'явилася між нами, але слова застрягли в горлі, і я зрозуміла, не готова відкривати правду. Сергій, не підозрюючи нічого, обійняв мене, і я відчула, як біль і провина розпливаються в грудях, далі буде, і я боюся, і водночас чекаю на те, що принесе мені доля. Чи зможу я знайти в собі сили і мудрість, щоб зробити правильний вибір? Чи зруйнується історія все, що я так довго берегла, ваші думки для мене зараз найважливіші. Чи можна пробачити себе? І чи варто боротися за кохання, яке прийшло несподівано і так боляче? Життя іноді здається грою на межі, де кожен крок може змінити все назавжди. Наступні дні після тієї розмови з Сергієм були для мене справжнім випробуванням. Я намагалася повернутися до звичного ритму – робота, дім, донька, але думки про Віталія не відпускали. Його слова, його погляди, його ніжність – все це знову і знову виринало в пам'яті, немов хвиля, що накочує на берег. Одного вечора, коли Сергій знову поїхав у відрядження, я відчула неймовірну самотність. Телефонний дзвінок Віталія став для мене порятунком. Він запросив мене до себе, обіцяючи, що цього разу все буде інакше, без страху і сумнівів. Я прийшла до нього, одягнена у легку шовкову блузку кремового кольору і темно-сині джинси, а на ногах – витончені туфлі на низькому каблуці. Волосся було розпущене, і я відчувала себе водночас вразливою і сильною. Віталій зустрів мене з теплим поглядом і обіймами, які ніби знімали весь біль і тривогу. Ми говорили про наше майбутнє, про те, що хочемо бути разом, незважаючи на всі перепони. Його слова звучали як обіцянка бути поруч, захищати і підтримувати, але я знала, що насправді все набагато складніше. Я бачу Сергія вранці, коли він йде на роботу, і бачу, як він любить нашу доньку. Я не хочу болю для цієї сім'ї, але водночас не можу заперечувати своїх почуттів, ця ніч стала для мене переломною. Я зрозуміла, що стою на межі вибору, який розділить моє життя на до і після. І хоча страх перед невідомим тримає мене за руку, я починаю розуміти, справжня сміливість – це зважитися на те, що більшість боїться, чи зможу я знайти в собі силу прийняти цей виклик. Чи вистачить мужності відпустити минуле і піти назустріч новому? Ці питання залишаються відкритими, і я запрошую вас разом зі мною роздумувати над ними, адже іноді саме в найтемніші моменти народжується світло, яке веде нас до справжнього щастя.